Igor! Igor!
Що українські військові, коли вбивають москаля, кричать «Ігор», типу, ну якось замість ура.
І мені по параболі зліва мені прямо в траншею залетіла така, як такий гвоздь з оперенням. Я такий. Ну і залетіло мені, все, поранило.
І я розумію, що це моя дитина. І, ну, трохи мене, ну, хвилин 20 мене трухало.
Сергій закінчив військове училище, навчався на фахівця з протиповітряної оборони. Тривалий час займався бізнесом. У перший день Великої війни без вагань вирішив стати на захист України.
Супруга каже те, що, ну, зараз підеш в свою частину, десь будеш їздити, а давай, каже, в тероборону. Тероборона ж буде, каже, у Дніпрі стоять, там, город боронити там. Ну, жінку послухався, попав я в ТРО, в свій батальйон, от, і так опинився в піхоті.
Його син Іван нічого не сказав батькам і теж записався до тероборони. Йому було 23.
І ввечері малий приїжджає, каже, що батя, ми з тобою по ходу їдемо разом. Ну, я трошки почав там нервувати з цього приводу, казати йому, що він трохи не правий. От, ну, але утром зібрались, ну, поїхали оформлюватися.
Ну, сказав сразу, я піду в армію. Мені сказали, ні, ти нікуди не підеш. Ну, як бачите, зробилось так, як хотілося мені на той час.
Так батько і син опинились на Донеччині. Пройшло небагато часу, і Іван отримав поранення, коли рив траншею.
І отак вийшло, що в танки стріляли, по танкам летіло і потрапило і в мене трошки. Да. Якось так. Зараз би я вже не сів би в посадку поряд з танчиком. Я лежав отак от в окопі, отак от боком, виходить. От. І в ту сторону були росіяни, якби. І цей снаряд він пролетів за мене туди, от, і там вже вибухнув з той стороні. І мені по параболі зліва мені прямо в траншею залетіла така, як такий гвоздь з оперенням. Я такий. Ну і залетіло мені, все, поранило. Спочатку було не боляче, у мене там є проблеми там трошки зі спиною. Я от подумав, що може якось я невдобно ліг, знаєте, тобто щось думав поправитись, а воно все сильніше, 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 а вже потім батько побачив, що там, напевно, кров вже, каже, то ти поранений там.
Закінчився обстріл, але йому так було боляче, він хотів встати, поки йшов обстріл. Я його тримав, щоб він не вставав. Закінчився обстріл, дивлюсь там, куди йому влетіло. Почав якось, ну, на автоматі щось робити, там, бінтувати його почав спокійно. Хлопці підійшли, допомогли, витягли його.
Загрузили його в машину, увезли. Нормально курив, а потім десь хвилин через 15-20 до мене почало доходити, що могло трапитись. І я розумію, що це моя дитина. І ну, трохи мене, ну, хвилин 20 мене трухало. Дуже, ну, почав переживати. Ну, потім заспокоївся. Ну, але ж зразу шоку не було. Шок настав десь хвилин через 20, коли я осознав, що воно могло трапитись.
Снаряд влучив у спину, зачепив нижню частину легені поблизу серця.
Мені на той момент дуже пощастило. От зараз, якщо б в таку ситуацію я попав би, да, от зараз, у 2024 році, так легко мене евакуювати я б не зміг. Тобто дуже часто зараз поранені там декілька діб проводять на позиціях без медицинської допомоги, без евакуації. Тому що, як я вже казав, проблеми з логістикою зараз, тому що дрони, вони дуже її порізали.
Батько з сином служили у різних підрозділах. Сергій – офіцер штабу, керував боєм. Іван – зв'язківець. Але вони часто перетиналися.
Бачив ворога, коригував засоби, особисто бачив, як я разом зі своїм побратимом, який стріляє, а я його коригую, як ми разом вбиваємо ворога. Це дуже така приємна, ну, річ, коли ти бачиш, що в тебе ти щось робиш, і в тебе виходить. І, ну, щось робимо для нашої перемоги.
Часто заступав на чергування, вів ефір батальйону, тобто там, по радіостанції, там, приймав інформацію з позиції, передавав її командирам.
Це, мабуть, хтось отримає Героя Росії сьогодні.
І Ладу Каліну рідня, да.
Так. Васильович, це було дуже гарно. Це клас. Бінго!
Зараз ще
Вау! А щось там рветься?
Рядышком.
А ну модуль, покажи, покажи модуль.
Карат, ще одне вогонь.
Щось, да, щось.
А ви не по мінам попали?
А може міна.
На самому початку повномасштабного вторгнення не всі розуміли важливість дронів при веденні бойових дій.
Приїхав до нас новий комбат. Це як зараз пам'ятаю, це про командирів. От. Приїхав такий статний чоловік і вигружає бусика, а з бусика витягує таку плазму. Я думаю, ну капець, комбат приїхав на війну з телевізором. Думаю, ну, а він же, я вже потім поняв, він вже мав знання і думав вже на майбутнє, що буде використовувати БПЛА, дрони і цей Телевізор в нас був оце перший такий засіб, який він з собою приволок, поставив, потім ми поняли, для чого це потрібно.
Поступово опанували дрони, а у Сергія навіть з'явився свій фірмовий вигук, коли вдавалось влучити у ворожу ціль.
Був якась команда КВН, і там був такий ролик, що там бабуся ходить стара, там, і постійно там щось там когось там буде. Ігор, Ігор, там таке було. І якось так вийшло, я пару раз на відео там, ну, коли коригував, пару раз так, ну, викрикнув, ну, ради приколу. І воно якось так зайшло. Потім оці ролики наші десь просили волонтери, їм подобалось. І завдяки оцим відео, оцим моїм емоціям, багато волонтерів нам допомагали. І якось так пішло, пішло, пішло. В общем, є в мене там і шеврони хлопці мені робили, там Дональд, Ігор.
Да тихо. Есть! Есть, я попал в него! Спис, еще одну в огонь! И прям в него попал! Игорь! Игорь!
Про Ігоря дізнались навіть за океаном.
Igor Merch.
А десь американці побачили наші ролики, в інтернеті багато ходило цих роликів. І американці, це якийсь блогер там, він завжди, ну, він спочатку думав, що я з команди Мадяра. Він там теж думав, що я Мадяр. Ми окремо ж були. Ну, хоча вже приємно. От. І вони такі, типа, каже в своєму там, коли там він щось говорить, в своєму ролику, каже, що українські військові, коли вбивають, кричать «Ігор», типа, ну якось замість ура там, чи якось таке, ну він так думає. І він там з цього приводу даже зробили свій мерч. Футболки, Ігор, кружки, ну, деякі речі там, да. І зібрали для нас коштів на мавіки там, ну, так і дійшла моя слава, да, так би, і до Америки, да.
Чим більше працювали, тим більше вдосконалювались. Сергій каже, головне – це командна робота.
Емоцій було багато. Коли вбиваєш дуже багато емоцій. І я завжди в радійку хлопцям казав, хлопці, там в мене були там розрахунки, там Ромбік, Спис, хлопці, якщо побачать, нагадають, Соло, адвокат, не пам'ятаєш хлопців. І коли там хтось десь влучає, кажу, там, Соло, ти крутий, ти вбив москаля, там, або там в тебе 2200, 1300, і хлопці-парадейці там по батальйоні, там, слава Україні, там, поздравляємо.
Своїм дембельським акордом Сергій називає ліквідацію окупанта Якута.
Попросив мене, там пулеметне гніздо було, взводний опорний пункт, і він дуже крив наших сусідів, товаришів. Попросив допомогти. І в мене був такий розрахунок СПГ спис. І там був такий, я досі його пам'ятаю, позивний «Соло». І оце Соло, кажу, я Соло наводжу, він робить постріл, ушов праворуч 15, я йому кажу, ліворуч 15, і я бачу, як цей снаряд залітає прямо в ту діру. І хвилин через 15 по радійці перехват, що це там був позивний у командира роти Якут. Якут 200, ще 200, і там 3300. Оце такий був мій останній такий моє коригування в батальйоні.
Іван до служби працював юристом і мав хобі. Читав багато літератури про різні військові конфлікти. Каже, теорія і практика – це різні речі.
Саму концепцію там ведення війни я розумів, якби. От, а вже коли потрапили вже туди, на самий, як ви скажете, край, то воно зовсім по-іншому. Ні про що не жалкую і не жалкую, що пішов до армії. І не скажу, що це потрачений час. Я також багато чого навчився тут. І якби подорослішав. От після того, як я ефір батальйону вів, так, це ж дуже багато інформації, особливо коли проходить якийсь штурм. Тобто, так, мені треба з позиції інформацію взяти, передати її командиру. Командир в цей же час передає, мені каже, що потрібно передати туди. Нужно цю інформацію обробити, що сказали звідти, що сказати командиру. Потім хтось інший ще щось сказав. Тобто, і нужно цю інформацію вміти дуже швидко обробляти, дуже швидко запам'ятовувати і передавати її. І це, ну, її дуже багато, і це дуже швидко все відбувається. І тому після цього я, от, як на мене, став дуже стресостійкий.
А тато навіть поблизу передової не втрачав можливості займатися спортом.
Одна из самых дорогих лавочек для качания.
Ну так и спортзал у нас, извините меня, элитный. Абонемент, блядь, столько стоит. Ну да. Бо воно допомагає самодисциплінуватися, щось там, коли там є якісь погані мислі, відволікаєшся, ну, в житті допомагає.
І батько, і син ні про що не жалкують. Своє майбутнє пов'язують тільки з Україною.
Якщо це все закінчиться і дійсно будуть якісь хороші гарантії безпеки для нашої країни, то тут можна буде і жити, і розвивати Україну, і себе розвивати, і свою сім'ю. Я думаю, тут буде, якби, буде життя і буде тут все добре.
Стало більше хотітися жити, стало більше хотітися, щоб все, коли закінчиться, якось повернутися до нормального життя, якось може почати якусь нову справу, якісь там нові ідеї, построїти якийсь дом свій. От. Життя цінується більш після війни. Набагато.
Оксана Коновець, Юрій Даниський, Dnipro TV.
Игорь! Игорь!